Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про е, такий день, як сімнадцяте червня, тому як е, після сімнадцятого червня тисячі українців, тисячі водіїв в Польщі можуть втратити е, право на роботу, можуть втратити взагалі просто свої робочі місця і джерела е, своїх заробітків. Дивіться, будь ласка, відео до кінця, ми зараз все більш детально розберемо. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, згідно з новими правилами, всі, хто надає послуги перевезення пасажирів в Польщі, включно з таксистами, повинні мати діючі польські водійські права, і зміни набувають чинності сімнадцятого червня. Саме тому сімнадцяте червня – це дуже і дуже важлива дата для тисяч українців, які працюють, власне, водіями. І тут є момент, власне, через який труднощі створює сама Польща. І, звісно ж, для чоловіків з України труднощі ще й створює сама Україна. Ми про це знаємо і знаємо, що дуже е, тяжко зараз поміняти права, фактично неможливо, бо їх просто не видають. Е, Поправки до закону про дорожній рух від травня двадцять третього року встановлюють обов'язок мати польські водійські права для всіх іноземців, які працюють в Польщі водіями таксі або здійснюють платні пасажирські перевезення. Е, Попри те, що е, дані е, нововведення мають вступити в силу сімнадцятого червня, ужонди, які займаються заміною посвідчень, не встигають. Тому як в відділах комунікації великі черги і вже зараз фіксують десятикратне збільшення клієнтів на заміну водійських посвідчень. Не виключено, що ситуація буде погіршуватись, адже багато іноземців ще не подавали заявки на зміну водійського посвідчення. От, а що стосується чоловіків мобілізаційного віку з України, то тут ще й питання в тому, що навіть якщо вони подадуть, то е, не факт, що Україна апрувне ці заявки, допоки там чоловіки не оновлять свої дані в територіальних центрах комплектування. Департаменти, які займаються зміною водійських прав, звертаються до уряду з проханням відтермінувати набуття чинності цього закону, оскільки установи не справляються з кількістю заявок. І ми знаємо, що в Польщі, в принципі, є оця проблема, що так само, як з картами побиту, так само, як і з лікарнями, і з будь-яким питанням. Куди б ви не пішли, ви по-любому попадете на якісь величезні черги, і де потрібно буде просто місяцями очікувати незрозуміло чого, при тому конкретно ваша справа може просто місяцями лежати і ніхто нею займатися не буде. По картах побиту точно так само вони говорять всі, що карти робляться довго, бо їм не вистачає працівників.
Так, їм не, не вистачає кадрів, при цьому е, жодне воєводство не збільшує кількість е, інспекторів, які можуть розглядати е, ці е, дані на карти побиту. Точно так само зараз може бути і з правами, що ніби є обов'язок, е, що з сімнадцятого червня всі мають, е, абсолютно всі мають е, мати польські права, якщо хочуть працювати в сфері перевезень. А насправді до цього терміну якби е, закон є, а установи, які мають це все виконувати, вони не справляються і не можуть людям вчасно видати свої водійські посвідчення. Нові правила мають на меті підвищити безпеку пасажирів, які користуються послугами таксі та компаній, які пропонують перевезення через такі додатки, як Bolt, Uber та інші. Ці компанії часто наймають водіїв іноземців, які використовують іноземні водійські права. І оскільки іноземні водійські права не реєструються в національному реєстрі, то і штрафних балів, які існують в Польщі, нарахувати їм не можна. І це, знаєте, є така нерівність між тими, хто е, має польські права, і між тими, хто не має. Бо хто має польські права, буде більш обачно відноситись до свого руху на дорозі, бо буде боятись набрати цих штрафних балів і потім буде боятись втратити водійське посвідчення. У випадку з українськими е, документами, скажімо так, е, такої проблеми не існує, бо вам штрафні бали не нараховуються, будуть тільки самі штрафи, так, які потрібно буде сплатити. І е, нові правила покликані врегулювати цю ситуацію та зробити умови для всіх водіїв однаковими, незалежно від їх походження. Тобто тут хочуть відновити оцю справедливість, але не в, не в сторону того, що ущемлялись права там українців, а навпаки, в те, що в порівнянні з поляками українці мають більше свободи в цьому плані. Згідно з польським законодавством, іноземні водії можуть подати заявку на обмін водійських прав на польські лише за умови перебування в Польщі не менше ста вісімдесяти п'яти днів, або ж маючи статус Укр. Представники місцевої влади пропонують дозволи водіям, е, по, по, пропонують дозволити водіям подавати ці заявки раніше для того, щоб не потрібно було це е, чекання півроку. Експерти також зазначають, що відсутність змін в польському законодавстві може призвести до того, що деякі водії взагалі вирішать виїхати з країни, поїдуть працювати в якісь інші країни Є С. Е, також це, в свою чергу, буде означати зменшення кількості взагалі автопарків, так, і таксі, які будуть обслуговувати клієнтів, що в свою чергу призведе до високої загруженості, до збільшення, підвищення цін на послуги таксі, і, звісно ж, це призведе до, і, до речі, говорять, що підвищення цін може бути на цілих п'ятдесят відсотків від того, що є зараз. От. І е, в свою чергу також потрібно розуміти, що викликати таксі буде набагато складніше, і час очікування автівки може е, займати ще більше часу. І тут просто вже питання в тому, чи е, польські водії, чи польські автопарки зможуть забезпечити е, попит. Але, на мою думку, ні, бо якби цей попит самі поляки могли забезпечити, то стільки українців в сфері е, перевезень не було б. Е, Тому, власне, маємо, друзі, на сьогоднішній день е, такі ось новини. Бачимо, що м, якби е, ті е, закони, які приймалися раніше, зараз е, нагадаю, що цей закон так само він був е, прийнятий ще минулим урядом. От, і якби ситуація з заміною прав, вона була зрозуміла, що не буде встигатись ще давно. Е, і зараз, якби, я розумію, що е, там якісь е, опоненти Туска фактично можуть також грати на цій ситуації, що от уряд Туска не може забезпечити там виконання того чи іншого закону і будуть це все переносити. Хоча е, уряду, уряд Туска вже вкотре ми говоримо про якісь закони, які були прийняті раніше, а зараз нова влада просто пожинає е, плоди попередньої влади, яка приймала все підряд, і бачимо, що дуже багато різних законопроєктів, в тому числі і той самий «Зелений лад», проти якого бастували багато місяців польські протестувальники, завдають репутаційних втрат, скажімо так, для діючої польської влади, для платформи обивательської на чолі з Дональдом Туском і інших партій, які війшли в коаліцію. І як влада зараз буде вирішувати цю проблему, чи залишать вони це без розгляду, чи перенесуть вони цю дату сімнадцяте червня, ми е, на сьогоднішній день знати не можемо. Ми будемо це знати виключно після, е, якби, після того, як зараз е, вони приймуть якісь зміни чи ні. Але я особисто вважаю, що потрібно цю дату переносити, бо е, тут немає проблеми в тому, що люди самі там не хочуть міняти права. А питання в тому, що е, якби державний апарат не може забезпечити потреби е, якби тих громадян, які ці права хочуть поміняти. Тому тут вина не громадян, і громадяни не мають страждати е, якби через таку проблему. Ви ж свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!